сто п'ятдесят кілометрів. Переїжджаємо.
Дамбу Київського моря. Швидкість нормальна. За годину проїхали вже двадцять два кілометри, ну і залишилося ще ерунда, сто двадцять вісім.
Та, чисто панти, а це я.
Їдемо далі. Привіт, привіт, привіт.
шістдесят два кілометри за плечима, трохи втомилися, але чудовий настрій і оптимізму достатньо. О, нам вже машуть сокирою.
Все гаразд? Наздоганяйте.
А ось і наші батьки несуться, доїхали таки сто п'ятдесят.
Ми сьогодні проїхали сто п'ятдесят кілометрів. У якомусь сенсі божевільна родина Шадлер завоювала третю медаль у цих змаганнях.
Перемога.
п'ятдесят, сто та сто п'ятдесят кілометрів.
Перемога.
сто п'ятдесят кілометрів ми з Наталкою проїхали за дев'ять годин п'ятнадцять хвилин, ну а хлопці на сорок хвилин швидше. Ми їх після першого ка пе відпустили. Ну а зараз намагаємося щось з'їсти, бо від батончиків та іншої мачмали, яку ми їли під час руху, вже просто верне. Додому лишилося ще кілометрів вісім, але ми не доїдемо. Треба підкріпитися. А це Наталюшка, яка просто кинула своє практично бездихане тіло на отакі от подушки.
Докатила, ще дихаю.
Але вона ще дихає і вона ще крутить. Ми реально втомилися, звісно. Фух. Хоча траса була не важка, зі слів організаторів, але, скажімо, достатньо складна для нас. Дуже втомилися. Багато чого про себе дізналися. Є над чим працювати і як покращуватися. Але це буде трохи пізніше. Можливо, навіть в наступному році. А в цьому продовжимо далі подорожувати, пізнавати цікаві місця і просто отримувати задоволення і відпочивати. Он нас зараз годуватимуть сосисками та якоюсь кавою. Або навпаки, якимись сосисками і кавою.
Можна я тут засну, посплю трішки, а завтра приїду.
Хлопці, ви як?
Була жорстка. Дуже. Чомусь навіть тут сотка була складніша, ніж та сотка. Ху, наразі це наш крайній рубіж.
Так, ми всі випали в осад. Це реально, звісно, дуже-дуже складно.
Так, там десь є американо з цукром, мамо, це твій. Десь є американо без цукру, мій. Батько, я взяв тобі капучино.
Дякую.
Андрійко узяв собі чай, і в нас є чотири сосиски в тісті.
Супер.